Добрий день.
Доброго дня. Ось зв'язок є.
Доброго дня.
Так. Скажіть, будь ласка, представтеся, хто доєднався до громадських слухань, для того, щоб для протокола чи акту.
Тут мигает. Уже нет.
Кальницька Юлія, начальник служби
Новоста...
По черзі, будь ласка, да.
охорони довкілля мережі А З С А Т «Укрнафта».
Так, ви, представ...
Новос...
ви представник суб'єкту господарювання, так, пані Юля, так?
Е, так.
Угу. Так, вам
Новоставський Віктор Анатолійович, начальник управління екологічної та радіаційної безпеки, представник по А Т «Укрнафта».
теж представник, зрозуміло, дякую. Так, і Олександр Лісняк, так, чи це у нас
Лісняк Олександр Васильович, представник розробника Ц П Е.
звіту з оцінки впливу на довкілля, зрозуміло, дякую. Так, у нас є представник суб'єкту господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Пропоную надалі, зараз надати час і можливість доєднатися, за, якщо є бажання у представників громадськості або інших бажаючих для прийняти участь. І е, пропоную традиційно п'ятнадцять хвилин, да, і далі продовжимо. Не вимикаємося, просто призупиняємо, якби, і далі за п'ятнадцять хвилин продовжимо. Підтримуєте дану пропозицію?
Підтримуємо, так.
Добре, дякую. Все, тоді зачекаємо і продовжимо проведення громадських слухань. Дякую.
Продовжимо проведення громадських слухань. Так, сьогодні двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій годині було оголошено проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності акціонерного товариства «Укрнафта», яка полягає у проведенні реконструкції автозаправного комплексу із попереднім знесенням існуючих будівель та споруд діючої А З С номер п'ять дроб нуль нуль один за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Березина, вулиця Київська, тридцять п'ять. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дванадцять чотириста сімдесят вісім. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Зараз я попрошу ще раз продублювати у всіх, хто доєднався до даної відеоконференції громадських слухань, у чаті зазначити ім'я по батьку і прізвище та належність до юридичних особ чи інших організацій для того, щоб зазначити дану інформацію потім в протокол або в акт. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року із прийняттям і вступом в дію закону України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання, які планують здійснити господарську діяльність, забезпечити попередню оцінку впливу даної планованої діяльності на довкілля та навколишнє природне середовище. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводилися у режимі офлайн, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій країні громадські слухання, які передбачені вимогами статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій на адресу уповноваженого територіального органу, які потім враховувалися при розгляді та надання висновків з оцінки впливу на довкілля. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям в дію закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який регулює питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, було впроваджено відповідно до пункту два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону. На період дії воєнного стану тимчасово було впроваджено проведення громадських слухань у режимі відеоконференції. Про те, що про дану форму проведення та посилання на дану відеоконференцію громадських слухань було завжди розміщується в оголошеннях про початок проведення громадських оголошень і, відповідно, доводиться всім зацікавленим особам та юридичним, фізичним та організаціям про час і посилання на проведення даних громадських обговорень по кожній спланованої діяльності. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету Міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та зі змінами від сімнадцятого року постанова номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим. два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. І, відповідно, сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, хід та е, порядок громадських слухань буде е, викладено у протоколі громадських слухань, який разом з посиланням на даний відеозапис громадських слухань буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення повітряної, сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а перейти до безпечних місць та укриттів. У такому разі при проведенні громадських слухань буде тимчасово призупинено до періоду, коли ви перейдете до часу, коли перейдете в укриття. Так, кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо та відеозапис або вести веб-трансляцію даних громадських слухань. Так, наразі інформую, що у нас залишилися приєднані до відеоконференції громадських слухань п'ять учасників, серед них два учасники, представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, як організатори громадських слухань, так представник від суб'єкта господарської, суб'єкта господарської діяльності, а саме акціонерне товариство Укрнафта. Це маємо Новоставський Віктор Анатолійович, так, та представник е, Кальницька Юлія Альфредівна, да, начальник служби охорони довкілля мережі А З С «Укрнафта», так, та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля Лісняк Олександр Васильович. Так, е, наразі, отже, інформую, що е, додаткових звернень, е, повідомлень щодо е, приєднання інших е, зацікавлених учасників на громадські слухання наразі у інтерфейс е, не надходило, тому інформую, е, що станом на одинадцяту годину двадцять дві хвилини е, ставлю питання, чи є представники громадських слухань, представники громадськості на громадські слухання. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або написати текстове повідомлення шляхом у чат даної відеоконференції. Так, в ефірі відеоконференції тиша, а в чаті додаткових текстових повідомлень не надходило. Тому е, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять три в нас залишається е, так же само п'ять представників, е, учасників громадських слухань, два представники від Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації та е, два представники від суб'єкта господарювання та представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадські на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції зазначених громадських слухань. Зважаючи на неявку представників від громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписаний мною відповідний акт. Відтак, разом з тим інформую, що всі, в кого є зауваження та пропозиції до матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, можуть надавати свої зауваження і пропозиції в письмовому або електронному варіанті на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть розглянуті та враховані при наданні висновку з оцінки впливу на довкілля по даній планованій діяльності.
Так, відтак ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності акціонерного товариства «Укрнафта», яка полягає в реконструкції автозаправного комплексу із попереднім знесенням існуючих будівель та споруд діючої А З С номер нуль п'ять нуль нуль один за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Березина, вулиця Київська, тридцять п'ять. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Всім дякую, добра та миру. До зустрічі.
Дякуємо, та до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.